Казав, на 100 кубометрів заготовленої деревини на довжині 9 метрів, ми не считали 15 і все.
Я не розумію, як ви вважаєте
100 кубів більше лишнього.
Дивіться, я вважаю, Андрій, я вважаю, що я можу собі дозволити витратити державних декілька годин і подивитися на те, що ви хочете мені показати.
100 кубів, це навіть не помарка, не, да. Угу. Але почекайте хвилину, почекайте хвилину, у вас є на чому їхати?
Я зараз тільки спитаю, чи має можливість заступник.
Тому що ми приїхали не на тій машині, ми туди не на легковій не заїдемо.
Ну, є Дастер.
Ну, щоб ми заїхали на вашій машині, бо ми на моїй, я не на тій машині сьогодні приїхав, у мене не було плану сьогодні.
Ну, давайте не сьогодні.
Давайте не сьогодні.
Ну, от що ж, ділянка ж нікуди не дінеться.
Я візьму, да, вона нікуди не дінеться 100%.
Ну, блін.
Я візьму пікапа і ми заїдемо, я вам все покажу.
Ну, заплануйте собі час, да.
Да, все, і ми з вами на телефоні вирішимо і покажемо.
Без проблем. Це питання ми врегулювали.
Чудово. Тепер ми повертаємося до цих бумажок.